Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе про допомогу. Тато Небесний, Ти бачиш, яка ситуація в нашій країні. Збережи, Господь, наше небо від атак ворога. Збережи наші домівки, наше життя, наші регіони, наші села та наші міста від ворога. Захисти, Господь, електроенергію від ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб те, що Він хоче зробити сьогодні вночі, цього не відбулося. Молимося, Господи, Тобі, щоб техніка, вона не працювала так, як потрібно працювала вона. І оберни все те зло нам на добро. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні були зміни на добро. Молимося, Господи, Тобі, захисти нас, Боже, сьогодні, ввечері, вночі. Молимося, Господи, Тобі, Отець Небесний, щоб була Твоя мудрість в нашій країні, щоб було відновлення нашої країни і був мир. Захисти, Господь, наших захисників, де вони зараз перебувають. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, хто нам допомагає. Благослови їх. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, Боже, Господь, де зараз небезпечно. Допоможи, Господь, виведи їх, Боже, із тієї ситуації, там, де небезпечно. Молимося, Господи, Тобі, за те, щоб ворог відступав, і лінія фронту, вона не була такою, яка є зараз, але зелених зон було більше, а красні зони їх не було. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог пішов геть з нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб там, де темрява, було Твоє світло. В ім'я Твоє, Господь Боже, надіємося на Тебе, в ім'я Твоє, тому що іменем Твоїм все змінюється. І нехай, Господь, все змінюється на краще. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.